Всім привіт! Пропонуємо вам лот. Це дитячі іграшки PlayTive. Тут представлені багато видів іграшок, конструктор, один стрибунець, він іде з насосом в наборі. Такі всякі бізіборди, одна машинка Hot Wheels, мозаїка. Також дерев'яні іграшки є, динозаври, різні види лего, пазли. Також є такі пазли магнітні. Вони в трьох варіантах. З шаблонами. Така коробка. Один набір для пісочниці з фігурками, лопаткою та відеречко. М'які іграшки. І такий класний рюкзак на замку. Тут різні кишеньки з відділеннями. Пасочки регулюються. Всього в лоті 20 одиниць. Собівартість одиниці буде 198 гривень. А вартість даного лоту 3970 гривень. Цей лот можна замовляти вже на нашому сайті та у наших менеджерів. Не забувайте підписуватись на наші канали та стежити за нашими оновленнями. Всім дякую, заробляємо разом!